За швейцарською системою в 7 турів, по 10 хвилин на партію, з додаванням на кожен хід 10 секунд. Саме за таким регламентом відбувався ювілейний шаховий меморіал дев'ятого чемпіона світу Тиграна Петросяна з учасниками до 16 років.
Цей турнір, він проводиться вже в 20-й рік поспіль. Турніри ці засновані товариством вірменської культури «Арарат». Проводяться за сприяння Федерації шахів Закарпатської області. В цьому році також до цього долучився департамент освіти та комунальний заклад «Падіюн» позашкільної освіти.
Змагання були командними і доволі представницькими.
Цього року у турнірі приймають участь 16 команд, 64 учасника, так як і <laughs> символічно, як і клітиночки на шаховій дошці. Представлені у нас Ужгород, Мукачево, Чоп, місто Берегово. Ну, в принципі, всі юніорські збірники України представлені на цьому змаганні.
В одній команді 4 учасники. Для колективної перемоги в очній зустрічі із суперником потрібно було набрати щонайменше 2,5 очка. Попри юний вік, змагальники вже мають помітний турнірний досвід із неабияк кульмінаційними партіями та відзначають користь від гри в шахи.
Я граю в шахмати 5 років. Мені ця гра подобається, тому що треба прикладати не фізичні, а розумові зусилля. Мій улюблений початок – це французький захист. І, напевно, моя любима партія – це коли я поставив мат на останніх 5 секундах.
Мені найбільше дає насолоду, напевно, розвиток інтелектуальний. Це допомагає мені постійно прораховувати свої дії, ставити плани, стратегії тощо.
Власне, турнір відбувся за хорошого суперництва. Переможцем стали шахісти Ужгородського Падіюну. На другому місці фінішували вихованці Мукачівського центру дитячої та юнацької творчості, а треті – представники збірної команди «Гуйван Чес-1» із Чопа, Мукачева, Мукачівського району та Берегова.